Як повернутися із С З Ч до війська? Як суд покарав експосадовицю МСЕК за махінацію з декларацією? Та що очікує на тих працівників Т Ц К, хто перетворює мобілізацію на сцену з бойовика? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Пам'ятаєте, ми вам розповідали про військового, який інсценував власне зникнення безвісти, а рідні отримали компенсацію як сім'я загиблого. У серпні дві тисячі двадцять третього року військовий самовільно покинув місце служби на Луганщині. Одразу розповів про це рідним. Ті вирішили скористатися ситуацією на свою користь. Брат вмовив сім'ю інсценувати зникнення, а мати оформила документи на державну допомогу, передбачену для родини зниклих безвісти військових. Протягом року вони отримали майже один мільйон гривень, а сам зниклий тихо жив у Франківську. Крім того, брат дезертира використав ситуацію, щоб звільнитися з армії. Це можливо зробити через подання заяви про зникнення родича. Правоохоронці викрили махінацію, знайшли документи й самого зниклого у Франківську. Судитимуть усіх трьох. Між іншим, обидва брати уже повернулися на службу, а збитки державі компенсовані. Уявіть собі, навчальний полігон, Кіровоградщина, новобранці проходять вогневу підготовку і раптом замість інструкцій і підтримки лунають удари. Один з інструкторів, за версією слідства, у відповідь на конфлікт з курсантом б'є його прикладом автомата. Молодого чоловіка шпиталізують із травмами. Інша шокуюча деталь – командир навчального взводу був поряд і нічого не зробив, не зупинив побиття, не втрутився. Працівники Д Б Р завершили розслідування. Інструктор під вартою, командир відсторонений. Обом тепер відповідати перед судом. Армія – це про дисципліну, відповідальність і взаємоповагу. Побиття не мають нічого спільного з вишколом бійців. А за мить розповім вам про те, що на Рівненщині судитимуть трьох працівників Т Ц К, які примусово мобілізували чоловіка, побили його та силоміць доставили в військкомат. Отже, їдете ви велосипедом сільською дорогою, аж раптом вас починає переслідувати службове авто. Це не фантастика, а реальний випадок на Рівненщині. Троє працівників Т Ц К у селі Іванні побачили чоловіка, який, за їхніми словами, уникав служби. Вони почали переслідування, збили велосипедиста автівкою, отримали у відповідь постріл угору із сигнального пістолета і тоді, за версією слідства, втратили контроль. Застосували сльозогінний газ, побили чоловіка і затягли в машину. Після таких знущань чоловік погодився йти на діалог. Результат – експрес В Л К, мобілізація, служба. Д Б Р розслідувало справу, і тепер всі троє посадовців опинилися на лаві підсудних. Обвинувальні акти уже в суді. Мобілізація має бути законною, а не схожою на сцену з бойовика.
Далі про історію чиновниці з Дніпропетровщини, яка хотіла сховати наявні статки і відповідальність за це. Колишня очільниця медико-соціальної експертної комісії з Дніпра, схоже, вирішила, що закон не для неї. У декларації за дві тисячі двадцять третій рік вона забула згадати про чималий перелік майна – квартиру в елітному житловому комплексі, автомобіль, банківські рахунки, готівку і доходи свого чоловіка. Загалом сума прихованих активів склала понад три мільйони гривень. За результатами розслідування Д Б Р, проведеного спільно з НАЗК, справу передали до суду. І Феміда сказала своє слово. Екс-керівницю визнано винною у внесенні недостовірних даних до декларації. Тепер жінка не зможе обіймати керівні посади упродовж року і має сплатити штраф. Цей вирок – ще одне нагадування, що махінації з деклараціями не проходять, і за забуту квартиру та готівку доведеться відповідати. За секунду розповім вам про те, скільки тисяч бійців повернулись до війська за час дії спрощеного механізму повернення на службу. У період широкомасштабного вторгнення Державне бюро розслідувань на особливому контролі тримає факти самовільного залишення військових частин – С З Ч в народі. Нагадаю, що з листопада дві тисячі двадцять четвертого року діє спрощений механізм повернення до війська, і ті, хто вчинив правопорушення, отримали шанс виправити помилку. Понад двадцять дев'ять тисяч захисників уже скористалися цим шансом. Тим, хто вагається, рекомендуємо звернутися до своєї частини, до Д Б Р, до В С П чи Нацполіції. Вас повернуть в стрій і забезпечать усім необхідним. І найголовніше, можна буде звільнитися від кримінальної відповідальності за рішенням суду. І все це можна, навіть необхідно реалізувати до кінця серпня цього року. Звертаю вашу увагу, що найбільше військових повернулося до Збройних сил України, Нацгвардії та прикордонників. Інструкцію щодо повернення ви можете знайти за ось цим ку ар-кодом. Це шанс для тих, хто готовий виправити помилку та знову стати на захист країни. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Телеграм, коментуйте у Фейсбуці, підписуйтеся на Ютуб. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.